Тарас Григорович, «Русалка». Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпро скупати. Купаючи, розмовляла зо мною малою: «Пливи, пливи, моя доню, Дніпром за водою, та випливи русалонько, а завтра серед ночі я вийду гуляти з ним, а ти й залоскочеш».
Тарас Григорович Шевченко, «Садок вишневий коло хати». Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучи дівчата, а матері вечерю ждуть.
Сім'я вечеря коло хати, вечірня зіронька встає, дочка вечерять подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло їх. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
Тарас Григорович Шевченко, «Встала весна». Встала весна, чорну землю сон розбудила, уквітчала її рясно, барвінком укрила, і на полі жайворонок, соловейко в гаї, землю убрану весною вранці зустрічає.
Тарас Григорович Шевченко, «Сон». На панщині пшеницю жала, втомилася й не спочивать. Пішла в снопи пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповите, як кричало у холодочку під снопом. Розповела, нагодувала, попестила й ніби сном над сином сидя задрімала, і сниться їй той син Іван, і уродливий, і багатий, вже засватаний, жонатий. На вольній бачиться, бо й сам уже не панський, а на волі, і на своїм веселім полі удвох собі пшеницю
Тарас Григорович Шевченко, «Тече вода в синє море». Тече вода в синє море, та не витікає. Шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацькеє, а дума говорить: куди ти йдеш, не спитавши, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину.
Тарас Григорович Шевченко, «Минають дні, минають ночі». Минають дні, минають ночі, минає літо. Шелестить пожовкле листя, гаснуть очі. Заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, ж так по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь.
Тарас Шевченко, «І вам слава синій горі». І вам слава синій горі, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті, борітеся, поборете, вам Бог помагає, за вас правда, за вас слава і воля святая.